На початку двадцять першого століття велика частина української молоді проводила свій час у закладах, які мали назву «Комп'ютерний клуб». А що вони там робили? Спитає особа, яка не знає про ці заклади. Ви не повірите, але там грали в комп'ютерні ігри. В смислі, у вас що, тоді не було комп'ютерів, телефонів та інтернету? Да, не було. Ну, точніше, не у всіх тоді були комп'ютера, а тодішні телефони відрізнялися від теперішніх, а інтернет був тільки у щасливчиків, і то з нюансами, у вигляді дорогої оплати повільною швидкістю, яка не дозволяла грати по мережі, та з обмеженнями. Наприклад, у день можна було використати один гігабайт, не більше. Тому ці комп'ютерні клуби були чудовим рішенням для тих, хто хоче посидіти в інтернеті та пограти в ігри. Але більшим попитом користувались ігри по типу Counter-Strike, бо можна було грати разом, і тоді це називалося гра по сітці, а не мультиплеєр. Бо тоді слово мультиплеєр не було в нашому жаргоні. Цей термін отримав назву від об'єднання комп'ютерів в одну мережу по проводу, що дозволяло грати без інтернету. Бо, як я казав, інтернет був дорогим і тим паче мультиплеєр був доступний тільки на ліцензіях, які мало хто купляв. Тому сьогодні я хочу розповісти про своє знайомство та досвід відвідування комп'ютерних клубів і потравити історії, які трапились зі мною та моїми друзями, і розповісти, що трапилось з цими закладами. Да, на YouTube є відео на цю тему, і автори розповідають про свій досвід, тому після перегляду зможете порівняти їхній досвід з моїм. Ну і також можете порівняти із своїм досвідом. І перед тим, як я почну розповідати свої історії, цю тему мені допомогли вибрати ви, мої підписники. Я її запропонував, як і решту тем, і по результатам голосування я помітив, що вам хочеться почути саме про комп'ютерні клуби. Тому дякую всім тим, хто проголосував. Але не переживайте, про ті теми також будуть відео, але трошки пізніше. Тому рекомендую підписатися на мене і стежити за голосуванням. Так, з організаційними моментами я покінчив, тому повертаюсь до теми відео. З вами я, Gekon, і почали. Почну з того, що у моєму містечку було чотири ігрових клуба. Клуби під номером один та два знаходились в одному районі біля школи, але розділялися дорогою. Клуб номер один був біля магазинів в полупідвальному приміщенні, а клуб номер два знаходився біля школи, фактично біля забору школи. Клуб номер три знаходився в центрі міста, а клуб номер чотири знаходився, що символічно, біля пожарки. Напевно, щоб пожежники могли тушити пукани після злитої катки відвідувачам. Ну а може пожежники також люди і хотіли теж пограти в ігри. І ще у нас був не клуб, а магазинчик, в якому можна було пограти в PlayStation два. Про це мені розповів троюрідний брат Богдан. Богдан, здоров, ти у відео. Який в період з двохтисячного року по дві тисячі п'ятий рік ходив туди грати зі своїми друзями після школи. Отже, про комп'ютерні клуби я дізнався літом дві тисячі сьомого року і тоді вперше і відвідав комп'ютерний клуб. Це було на дні народження якраз Богдана. Тоді один з його друзів запропонував нам всім піти пограти в комп'ютерний клуб.
Я тоді не знав про існування цих клубів, і я думав, що це ігрові автомати, ну, в які засовуєш гроші і програєш. Але як виявилось, я був неправий. Нас тоді було десять чоловік, може навіть і більше. Це якраз я з, ще з трьома своїми братами і решта друзів Богдана. І ми хотіли спочатку піти в клуб номер один, але точно не скажу, чого ми туди не пішли. Може, там все було зайнято, або він не працював, або там не було якоїсь гри. Точно не згадаю. І тоді ми пішли в клуб номер два, який тоді працював і були вільні компи, але не вистачило меншому брату, який мені говорив, коли ми йшли, що він мене порве в FIFA нуль сім за Німеччину. Але коли ми прийшли, йому не вистачило місця за комп'ютером, і мені це цікаво, чи можна це вважати мені як технічну перемогу, а йому як поразку. Він же не з'явився на матч, виходить, а? Тому Савутич, здоров. Сашко, теж здоров, ви у відео. Поки ми туди йшли, двоє якраз друзів брата спорили, в який клуб нам іти, і ще одним з аргументів того, що нам не треба було йти в клуб два, а треба було йти в клуб номер один, це те, що в клубі номер два були слабші компи. І, скоріш за все, оцей друг, що топив за те, що в клубі номер два слабші компи, він був правий, бо якщо посудити по тим іграм, які були в клубі номер один, в клубі два, то все стає зрозуміло. Та ще й при тому в клубі номер два були квадратні монітори такі, прям старі, такі десь кінця дев'яностих, початку двохтисячних. А в клубі номер один були такі теж квадратні, але тонкі монітори. Отже, ми прийшли оравою в те приміщення, в клуб номер два. Ось, до речі, я зміг відтворити ці будівлі в такій чудовій грі, як Sims чотири. І ось як виглядав клуб номер два, в який ми прийшли, а ось як клуб номер один. Як я припоминаю, це були типові приміщення, не засрані, але прибрані, як і комп'ютери з мишкою, і не було накурено. Клуб номер один, оскільки був в полупідвальному приміщенні, він був великий, а клуб номер два мав прямокутну форму і був малим, але ми змогли поміститися. А що стосується решти двох клубів і їхніх інтер'єрів, то я в них не був. Ну, в четвертому клубі я точно не був, а ось в третьому я одного разу проходив повз і туди випадково зайшов, і ось, якщо я правильно відтворив, то ось так він виглядав. І якщо мені не зраджує пам'ять, в клубі номер один двадцять комп'ютерів, а в клубі номер два десять комп'ютерів. Тарифи залежали від того, що ви хочете – пограти в ігри або посидіти в інтернеті. І ціна відрізнялась. Щоб пограти одну годину, треба було заплатити дві гривні, а за годину інтернету аж три гривні. Але була можливість продовжити грати, так зване продлівання. Коштувало це одну гривню, і скоріш за все воно продривало якраз на тридцять хвилин, бо можна було прийти і пограти тридцять хвилин якраз за одну гривню. Тому логічно, що продлівання на тридцять хвилин коштувало одну гривню, ну, а якщо на годину, то дві гривні. Після оплати ми зайняли компи, і я сів біля входу за номером один, і ми грали по сітці в мультиплеєр Half-Life.
Я, якому тоді було десять років, не розумів, що робити, але помню, що хтось кілька раз використав ядерний удар, і хтось крикнув: "Давайте без ядерки". А чому без ядерки? Бо цей удар знищував все живе на карті, всіх гравців. І це було нечесно. Якраз гравець, який дійшов до кнопки, яка активовувала ядерний удар, міг просто там засісти, нікого не підпускати, і коли якраз цей ядерний удар ставав доступний, то міг його активовувати. І отже, після прохання одного з друзів брата про те, щоб ніхто не використовував ядерний удар, і дійсно тоді ніхто не використовував ядерний удар всю цю годину. Хоча я чув, що в деяких закладах, якщо хтось частіше використовував ядерний удар і навіть після прохання, то получав удар в реальному житті. А ще я якраз згадав, що я зміг добігти до кнопки, яка активовувала ядерний удар, але не зміг натиснути на неї, бо не знав кнопку взаємодії. Але мене гра не зацікавила, бо я не розумів, що треба було робити. Шутер від першої особи, я тоді взагалі не грав ні в жоден шутер від першої особи. Це для мене щось було як новинкою, щось я не розумів, що це таке. Я до цього на своєму старому ноуті грав в ігри про черепашок ніндзя, джі ті ей Vice City, ен еф ес Hot Pursuit два і ігри від Alawar. Так ось, після невдалої спроби в Half-Life я почав дивитись інші ігри і наткнувся на таку гру, як Дістати сусіда. Але пограти не зміг, бо кінчився час. І, до речі, тут доволі цікава історія якраз. Виходить, коли ми заплатили, то час починався з того моменту, коли ти підійшов до комп'ютера і включив його. Просто вийшов його з режима сна. І отже, всі тоді прийшли, знали, як це робити, а я тоді не знав, бо ну це щось ну, нове особисто для мене, бо я взагалі не розумів, як це так, комп'ютерний клуб. Я, я тоді боявся щось поламати. Якраз тоді всі вже почали, всі вже сидять і грають, вже ждуть один одного, а я сижу, чорний екран, що робити? І тоді чи хтось підійшов з друзів брата, мені сказав, що треба зробити, чи адмін прийшов і мені сказав і зробив все за мене. Я точно не пам'ятаю, але пам'ятаю, що із-за цього в мене були додаткові п'ять хвилин якраз, що якраз кінчився тоді час, а в мене ще було п'ять хвилин. І пам'ятаю, якраз за це, що в мене лишилось п'ять хвилин, то хтось підійшов з друзів брата і попросив мене ці п'ять хвилин пограти. І ми всі стояли і дивилися, він грав, грав якусь таку гру, що треба скакати по якимось, ну, коротше, щось наподобі дупл джампа. Хто знає, той пойме. І він якраз сказав, що щас я пройду цю гру за ці, там вже лишалось щось дві хвилини, хвилина десь так, я щас пройду. І час кінчився, і після цього ми якраз пішли далі гуляти. І знаєте що? Мені сподобався цей похід, і я хотів його повторити. І повторив його тільки зимою того ж року. Разом з цими якраз трьома братами ми вчотирьох пішли в той самий комп'ютерний клуб, але змогли тільки пограти тридцять хвилин. І я якраз за ці тридцять хвилин зміг пограти в Як дістати сусіда. До речі, хтось може задатись питанням, а які тоді були ігри на тих комп'ютерах? Ну, типова класика тих часів. джі ті ей-шки, фіфашки, Warcraft, Серйозний Сем, N F S і Rally Championship дві тисячі. І ці ігри саме були в клубі номер два. Після цього я почав задовбувати батька піти і пограти в комп'ютерний клуб, оскільки в мене на той час був ноутбук, який вже не тягнув ігри, тому раз у місяць у вихідний день ми з батьком ходили в клуб номер один. Він там сидів в інтернеті, а я грав в ігри. Які ігри були в клубі номер один? FIFA нуль вісім, джі ті ей San Andreas, N F S Carbon та Stalker. І якщо порівнювати список цих ігор з клубом номер два, то стає зрозуміло, що в клубі номер один дійсно були потужні компи. Бо не всі комп'ютера могли потягнути ту саму, наприклад, FIFA нуль вісім. Суджу я по тому, що в мене якраз тоді був ноутбук, і він не, навіть не зміг запустити восьму фіфашку. А якщо вам цього недостатньо, то перший stalker мало хто тоді міг запустити, а тим паче пограти, бо це була така дуже сильно вимоглива гра. Тоді взагалі дві тисячі сьомий рік був таким некстгеном. І отже, і я якраз тоді в перший раз в своєму житті зміг пограти в stalker. Я до цього чув про stalker, і при тому, що пам'ятаю, по нашому телебаченню, по новинам був якраз сюжет, де розказував про stalker, якраз про цю студію джі ес сі, про творця цієї гри Григоровича, бо це ж українська гра якраз, тому це ж українська гра про Україну, зроблена українськими розробниками. Тому якраз я і запам'ятав з новин про цю гру і від розповідей своїх друзів. І я тоді зміг пограти, і я запам'ятав своє перше знайомство з цією грою. Отже, я запустив гру і опинився в бункері Сидоровича. І я не зміг з нього вийти, я не знав, що він від мене хоче. Хоча, як виявилось, просто треба було з ним поговорити. А я, пам'ятаю, тоді підійшов з ним, поговорив, а там треба було щось ще вибрати варіанти діалога з ним. І, коротше, виключив, вийшов в меню і замітив, що в цю гру хтось до мене грав. І я якраз запустив останнє збереження і опинився в якомусь полі, зробив кілька метрів і помер. Потім перезагрузився, опять зробив, зробив кілька метрів і опять помер від вибуху. І я до сих пір не можу зрозуміти, що це було. Чи це я натрапив на якусь аномалію, чи це було мінне поле. Знавці stalker, або ті, хто грав в перший stalker, напишіть мені, будь ласка, чи дійсно було в першій частині stalker мінне поле. І тому на цьому моє знайомство з е, серією stalker закінчилось аж до дві тисячі чотирнадцятого року, коли я нарешті зміг пограти в перший stalker вже в себе вдома. Окрім stalker, я також грав в джі ті ей San Andreas і N F S Carbon, і всіх цих ігор я просто їздив по місту. А в FIFA нуль вісім я зіграв кілька товариських матчів. А ось що саме цікаве, як ви могли зрозуміти, що сейви тоді були спільними, і байдуже, що ти їх міг назвати своїм ім'ям, це не захищало тебе від того, що прийде хтось інший і запустить твій сейв. Добре, що він запустить, просто пограє з нього. А якщо він ударить цей сейв і ти прийшов і не помітив його, то це вже дуже погано. І я оце коли приходив, то я завжди запускав з чужих сейвів, але не зберігався, бо якраз тоді В іграх не було автозбереження, просто ти, наприклад, пограв і треба було тобі кожен раз зберігатись. Тому сподіваюся, що я нікому там не запоров сейви в тій самій джі ті ей San Andreas. Але, скоріш за все, я так думаю, що ці комп'ютерні клуби народили якраз спідранерів. І саме спідранери — це ті люди, в яких ці якраз редиски видаляли сейви, вони просто обідались і тому хотіли як швидше пройти гру якраз. Тому фактично комп'ютерні клуби народили спідранерів. Ще якраз пригадую, що деякі відвідувачі грали в ММОшку по Володарю Перснів. Ось було цікаво побачити їхню реакцію, коли кінчився час, а вони були в рейді або в данжі. Бо коли закінчувався час, екран гас. Ось і все. Але за п'ять хвилин до того, як екран погасне, ти міг продривати гру якраз. Тебе адмін попереджав. Машина номер два, будете продривати? І ти тоді казав да чи ні. Якщо казав да, то ти повинен був встати, підійти, заплатити і далі грати. Ось, напевно, якраз клуб номер чотири недаремно знаходився біля пожарки, бо, скоріш за все, там дуже багато було розірваних пуканів. І пожежники якраз їм недалеко треба було їхати, просто встали, підійшли, потушили і пішли там далі. До речі, а як КС-ка? А ти грав в КС-ку по сітці? На жаль, я не грав в КС-ку. Ну, як я казав, що в клубі номер два я грав в Half-Life, і це був мій єдиний раз, коли я грав в, в мультиплеєр Half-Life взагалі. А в КС-ку по сітці в клубі номер один я взагалі не грав. Ну, розумієте, ну це треба приходити і грати з компанією якраз. З, або хоча б з другом прийти грати, або хоча б, щоб у вас було більше чотирьох осіб якраз, щоб можна було розділитися якраз два на два, типа, щоб у вас було хоча б парна кількість друзів. Бо я просто людина така, ну, сором'язлива. Да, я бачив, що деякі там грали в КС-ку, але так підійти і сказати: о, ви що в КС-ку граєте, а можна я з вами пограю? І просто могла бути реакція, типу, ти хто такий? Мальчик, пішов в жопу отсюда. Ось така могла бути реакція, або ха, що, нема з ким грати, а-а-а. Приєднуйся до нас. І все, і, і могло таке бути, що я ж, оскільки тоді не грав в шутер від першої особи, я ж я міг тупити, і могли е, тімейти такі: блін, що за баран, боже, навчися грати, господи, хто тебе грати вчив? І боявся, і соромився, і... Коротше, не грав. Але ми якраз одного разу з однокласниками, які ми вчилися, хотіли піти якраз в цей комп'ютерний клуб і втрьох пограти, але, на жаль, в нас нічого не вийшло. А як ми дізнавались, що вийшов час і треба звільняти комп або продривати? Коли ми платили адміну, то він називав номер компа і у себе він відкривав доступ до цього комп'ютера і ставив на таймер, який висвітлювався внизу екрана, де у вас показує дату та час. І так можна було зрозуміти, скільки у тебе лишилось часу. А цей таймер почав зворотній відлік, відлік тільки тоді, коли ти підійшов і якраз вивів комп'ютер з режима сна. Ну, нажав якусь кнопку на клавіатурі і все, або мишкою подьоргав і все. І Як я вже казав, коли час виходив, то вискакував чорний екран і все. І ти нічого не міг робити. А, ні, мав робити, встати і звільнити місце, ось і все. Ну, якщо ти не проривав його. У дві тисячі десятому році для мене відвідування ігрових клубів і ця епоха закінчилась, бо мені купили комп'ютер. І тепер я міг грати в що захочу і скільки захочу у себе вдома. Але на цьому життя клубів не завершилось. Зараз я розповім про період з дві тисячі десятого по дві тисячі тринадцятий роки, коли клуби почали помирати і перероджуватись. Помирати вони почали з-за того, що у більшості людей почали появлятися комп'ютера та інтернет, і бажання йти в клуб у них не було, бо можна було зателефонувати до друга і разом грати сидячи у себе по домах. А ті, у кого ще не було компа, туди ходили, а ще ходили ті, у кого був комп, але не було інтернета і хотіли пограти разом. І ще туди ходили школьники та студенти, які тікали з уроків. Далі я розповім, як мої однокласники відлинювали з уроків, щоб піти та пограти в клуб, і як один з таких походів для них кінчився не дуже добре. Хочу уточнити, що в період з дві тисячі десятого по тринадцятий роки я вчився в двох різних школах, але комп'ютерний клуб під номером чотири знаходився в районі школи. Да, не так, як комп'ютерний клуб номер два, який знаходився біля іншої школи, прямо впритул. Але клуб номер чотири просто знаходився в тому районі, де були ті дві школи, в яких я вчився. І щоб до них дойти, це займало п'ятнадцять хвилин. Що, що з однієї школи до комп'ютерного клубу, що з іншої школи займало п'ятнадцять хвилин. Отже, один з моїх друзів, це якраз вже після того, як ми всі перейшли в цю нову школу, запропонував мені пропустити урок і піти пограти в комп'ютерний клуб. Я спитав, де знаходиться цей клуб, і він сказав, що тут рядом, біля школи. І я чогось думав, що тут є ще п'ятий комп'ютерний клуб. А як виявилося, він мав на увазі клуб номер чотири. І щоб швидше до нього дібратися, можна було скоротити через річку. Іначе як був якась така труба, по якій можна було пройти. Але я не став ризикувати своєю одежею та здоров'ям, тому я сказав, що ні, давай краще підемо на уроки. І в результаті ми якраз тоді пішли на уроки, і цей друг досидів, і після завершення уроків пішов грати в цей комп'ютерний клуб. Бо тоді була п'ятниця, і він доволі часто туди приходив і грав. Але, як я сказав, біля цієї школи була річка. І коли ця річка замерзала, можна було ходити і так скорочувати. Але треба було бути обережним, щоб тебе не побачив ніхто з вчителів, бо могли б викликати батьків до школи. Або ти міг втопитися, але наче за цей період, коли я вчився, за весь час, що я живу в цьому містечку, наче ніхто не втоплювався в цій річці. Так, але якщо бажання пограти в компи було сильнішим за висидіти останній урок, то нами була розроблена схема. Суть цієї схеми полягала в тому, щоб сказати вчителю, що ми записались на футбол або гурток, і відпустіть нас раніше або взагалі з уроку, бо треба було туди дойти, типа тренування раніше почалося, або у нас взагалі змагання, ну такі були відмазки. І з деякими вчителями це проходило, з деякими ні.
І цю процедуру робили якраз на цих вчителях, які нас відпускали, так званими лояльними вчителями. І бувало навіть таке, що за кількох людей відпускали весь клас. І в результаті всі були у виграші, ті пішли в комп'ютерні клуби, а решта по домах. Так, так, так. А ось історія, як бажання пограти в компи зіграло з моїми друзями поганий жарт. Це трапилось літом дві тисячі одинадцятого року. Це якраз був літній табір, останній літній табір в старій школі. І, до, і після цього нас якраз осінню всю школу перевели в ту іншу школу з попередньої історії. Отже, ну, як я казав, у нас був літній табір, і ми всі мали йти до річки. Не ту, що біля тієї іншої школи, а десь на, аж на окраїні міста. І, звичайно, хлопці хотіли лівнути, бо сенс туди було йти, бо, бо ви знаєте цих вчителів, туди не йди, те не роби, будь тут. А ті хлопці, якраз мої друзі, вони такими були активними. І якраз шлях до клуба і річки був той же, але до річки треба було повернути направо, а до клуба треба було йти прямо. І отже, якраз вони якраз домовились. Я тоді не пам'ятаю, скільки нас тоді було. Напевно, походу нас було тоді шестеро, а пішло п'ятеро туди в клуб. Ну, звичайно, без мене, бо я сказав, що пацани, я не хочу йти, бо я, я тут буду і гроші не брав в клуб, а якось займати в них і мені не хотілося. Ну, коротше, я сказав, пацани, я не хочу йти. Та й при тому вчителі би замітили відсутність всіх хлопців якраз з класу. Хоча нас тоді йшло кілька класів, класів, а і людей тоді якраз було більше. Але все одно могли б замітити, що в на... саме з нашого класу хлопців немає. Тому я сказав, пацани, давайте так, я лишаюся і вас прикрию. Якщо будуть питати, де ви, я скажу, що ви тут якраз. Фінальною точкою якраз після річки ми повинні були йти в їдальню. І якраз коли ми мали виходити з річки, я мав би позвонити до них і сказати, пацани, виходьте, ми, бо ми вже йдемо. І ось ми домовилися, і якраз на тому повороті ми повернули направо, а вони пішли прямо. Цього ніхто не замітив. І було все хорошо. Я якраз тоді якраз йшов, тоді якраз з нами був клас оцього брата Славутича, який хотів мене обіграти, фіфашку Славутич здоров. І ми якраз з ним скооперувалися, і якраз нормально, якраз не було скучно. Я з ним там щось байки травив якраз. І тут почали підходити до мене вчителі. Питають, Жень, а де хлопці? Я кажу, так тут були, десь ходять, купаються. Окей, відстали. Приходить друга, Жень, а де хлопці? Кажу, та тут купаються. Підходить ще одна, Жень, де хлопці? Кажу, та я що, я ж не нянька їхня, ви що, ну купаються десь тут. Ну і відстали. Ну і все, ми там десь побули, походу, години дві-три. Ну і почали виходити. Я якраз став ззаді колони, ну і почав дзвонити до них, кажу, пацани, дзвоню там, кажу, пацани, давайте виходьте, бо ми виходимо. І тут мені таким голосом, ми спалились. В смислі спалилися? Ладно, не хотів гроші виговарювати.
Бо ще б вчителі почули би, окей. Приходжу в їдальню і виявляється, що вони рано кінчили і не дождалися мого дзвінка і пішли в їдальню. І виходить, що в тій їдальні зустріли вчительку, яка їх шукала, але вона пішла в їдальню домовлятися, скільки треба якраз порцій. І тут вона побачила їх і спитала: хлопці, а ви як тут опинилися? Ну і так, коротше, спалилися. І, звичайно, хотіли зробити мене винним, бо, типа, що я їх здав. Я кажу, пацани, я вас взагалі не здавав, я взагалі казав, що ви, ви тут ходите, купаєтесь. Тому мораль цієї басні така: якщо хочеш пограти і лівнути, то дочекайся, коли тобі скажуть прийти, а не потім винуй усіх, крім себе. А що їм було за цей випадок, а я не пам'ятаю. Скоріш за все, просто позвонили до батьків, сказали, що вони прогуляли і все. Ну і це всі історії про клуби, які я можу згадати. Далі, в дві тисячі тринадцятому році я поступив в коледж і про існування клубів забув. Але якраз оце якраз після тринадцятого року клуби почали вже закриватися, бо в моєму містечку не лишилось ні жодного з цих клубів. Приміщення клуба номер один, воно закрите. Клуб номер два вже, те приміщення вже розвалилося. Клуб номер три вже магазини, і його дуже багато раз переробляли якраз, але там вже не комп'ютерні клуби, а просто магазини там з телефонами, з одежами. А четвертий клуб, скоріш за все, він теж вже закритий. А що цікаво, у мене якраз друг вчився в, дру-, в цій школі, що де був клуб номер два. І він не знав, що там був комп'ютерний клуб. Він знав тільки про клуб номер один. А я йому кажу: слухай, ти знав, що біля твоєї школи був комп'ютерний клуб? Він такий: хіба? Серйозно був? Я йому кажу, навіть ми щось одного разу йшли, якраз мені щось по дорозі було з ним. Я йому кажу, у цьому приміщенні був комп'ютерний клуб. Він такий: хіба? Я кажу, серйозно? Там був комп'ютерний клуб. Але не переживайте, комп'ютерні клуби остаточно не померли, а вони переродилися в так звані інтернет-кафе. Суть лишилась тією самою, але просто помінялась назва. Бо в дві тисячі шістнадцятому році, коли я поступив в університет, то в нас в студмістечку якраз було це інтернет-кафе. Ми якраз тоді з тим другом, який не знав про існування комп'ютерного клуба. Віталя, здоров, як справи? Ти у відео. І в цьому якраз інтернет-кафе якраз можна було роздрукувати реферати. І ми якраз дуже часто туди приходили і бачили, що там якраз були комп'ютера, і навіть одного разу ми щось після пар десь під вечір прийшли щось роздрукувати, і бачили якраз, що там деякі студенти сиділи і грали в танки. Але тарифи я не пам'ятаю, скільки там вони. Тому, тому, тому таке відео з байками про комп'ютерні клуби. Да, відео вийшло не таке трешове, і історії не такі трешові. Я просто хотів розказати про своє знайомство. Знаєте, оце згадавши, я хочу сказати одне. Ідея комп'ютерних клубів дуже хороша, а саме, що ти можеш прийти зі своїми навіть друзями. Тому, якщо чесно, якби була така змога опять піти в комп'ютерний клуб, то я би з радістю пішов зі своїми друзями і братами, чесно. Було б класно знову все це відтворити. Бо зараз е, друзі, з якими я спілкуюся, вони дуже сильно зайняті. І, а тим паче, як купити нов, нові комп'ютера, щоб грати в ігри, при тому що ігри купляти, в них грошей нема. А так піти в клуб, заплатити якісь там, ну, гривень десять-двадцять за годину, може навіть за дві, і пограти разом ігру навіть по сітці. Це взагалі шикарно, я вважаю, і потім піти і обговорити. Бо ці якраз інтернет-кафе дуже сильно популярні в, в Японії, в Південній Кореї, бо комп'ютера стоять дорого, в них плюс ще кім... квартири дуже маленькі, і поставити комп'ютер в них немає місця. А ось піти в клуб, заплатити гроші, сидіти, грати, там ще при тому цивілізовано зроблено, що там навіть ти створюєш свій аккаунт, або навіть тобі дають спеціальну карточку, де, на яку зберігається твій прогрес. І хтось інший не зможе видалити твій прогрес. Тому кажу, ідея комп'ютерних клубів дуже хороша. Особливо, якщо до неї всі, до неї ставляться хорошо. Відвідувачі не бикують і не ламають, і не б'ються. І адміни, і власники, які тримають клуби в чистоті. Тому і при тому ще великий плюс, що можна познайомитися з новими людьми вживу. Да, познайомитись, прийти і поговорити, а потім обговорити. Тому, кажу, ідея комп'ютерних клубів дуже хороша. І при тому ще ж є клуби, де там ігрові консолі, можна пограти в ігрові консолі. Але в такі заклади, де були консолі, я не ходив. Але знав деякі місця, де можна було піти і пограти. Але, як я казав, я вже не ходив. Але пам'ятаю, я коли останній раз їздив на море, то бачив такі, як стенди, в яких були консолі. Типу власників, в яких були приставки, вони туди просто ставили ті приставки, підключали до них телевізори, ставили такі, як пуфіки, а чи крісло. І любий бажаючий міг, міг прийти, сісти і пограти в приставку. Тому ось таке відео вийшло. Да, знаю, що багато хто може розчаруватися, бо сподівалися такий треш, угар, сатанізм почути від мене, але я розказав правду і про свій досвід. Ось і все. Якщо вам треба треш, угар, сатанізм, то йдіть на інші канали і шукайте. А я розказав про свій досвід. Тому ще раз хочу подякувати своїм братам і друзям, які мені нагадали ці історії. Велике вам дякую. Сподіваюсь, ви не обідите, що я вас згадав і розповів ці історії. Тому на цьому я завершую розповіді про комп'ютерні клуби. Дякую всім, хто подивиться це відео. Ставте свій стандартний набір лайк, підписка, коментар. Можете розповісти, якщо ви відвідували комп'ютерні клуби і консольні клуби, то напишіть свій досвід, буде цікаво почитати. Тому ще раз дякую за перегляд. З вами був я, Gekon. Всім пока.